Багато людей вже розмірковують про те, які продукти потрібно купити напередодні Великодня і скільки грошей доведеться витратити. Великодній кошик 2023-го. Скільки прикарпатцям коштуватимуть продукти для свята? Вже готова розповісти Оксана Гуменяк.
Цьогоріч вартість великоднього кошика зросла майже на чверть. За підрахунками фахівців Інституту аграрної економіки, традиційні паска, яйця, ковбаса, сало, буженина, м'який та твердий сири, сіль та хрін обійдуться на родину з чотирьох осіб у понад 1200 гривень. Найдорожчими складовими великоднього кошика є м'ясні продукти. За них на ярмарку у Франківську правлять.
Середній чек нашого цього місячної, можете, кошечка складає десь 600-800 гривень. В залежності від величини продукту, від довжини ковбаси, яку ви хочете вложити у свій кошечок. Баличок коштує 395 гривень за кілограм. Наша грудинка 345, ковбаска рублена, ковбаска мелена коливається в межах 345-325 гривень.
Традиційно напередодні свята в Україні продукти додають в ціні, кажуть економісти. Водночас прогнозують, що цьогоріч популярні продукти для святкового столу не подорожчають на 50 або і 100%.
Як правило, ціни на всі продукти, які входять до великоднього кошика, зросли як мінімум на рівень інфляції приблизно на 26%. Хоча, якщо взяти на окремі продукти, то ціни зросли набагато більше. І, наприклад, ті ж самі яйця на 80%. Якщо взяти м'ясні вироби, то приблизно рівень цін на них зріс також десь 20-30%, тобто залежно від виду, тобто від сорту. Якщо взяти масло, то на сьогодні приблизно 1 кілограм такого кращого масла коштує в районі 350 гривень.
З інгредієнтів для основного атрибуту Великодня – паски, ціни на борошно та дріжджі залишилися на рівні минулого року.
Всі інші інгредієнти, вони виросли в ціні, ті ж самі родзинки, і яйця, як ми вже говорили, і масло, молоко. Тобто це все зумовило зростання ціни також і на паску.
Велика паска обійдеться прикарпатцям від сотні гривень. За малу доведеться викласти від 50.
Маленькі пасочки, сирні, там 400 грам, то буде вартість 100 гривень. 450 грам, звичайно, з родзинками йде 180 і з шоколадом 150.
Відросли, правда, ціни з попереднім минулим роком, вірніше, тому що Самі бачите, ціни зростають на всі продукти. Наразі на такі глазуровані найбільші, то зросли на 25 гривень. Кулачик зріс на 10 гривень, менші пасочки зросли також на 10-15 гривень.
Цьогоріч додали в ціні і сири, бо зросла вартість молока.
Підняли вартість сировини. Ми закуповуємо молоко в фермерському господарстві, і відповідно там змінились ціни, і ми змушені також підняти. Молоді сири у нас починаючи від 40 гривень за 100 грамів. І є сири з козячого молока, які витримані понад 6 місяців, їх вартість вже сягає 87 гривень за 100 грамів.
Прикарпатці до свят готувалися, аби зекономити деякі страви готуватимуть самі, а дещо купуватимуть.
Ціни високі. Я собі м'ясо куплю і буду собі робити печені. Да на свято та те, що мало.
Ціни вражають, але прийдеться все одно, так чи інакше.
Свята святкувати буде.
Свято то є свято, нікуди не дінешся.
Скільки десь так сімейного бюджету готові?
Ну, 2000 з лишнім піде.
М'ясну збірну ми купили, то 700, коло 800 гривень потратили. Так, ну не все, що треба, але купили. А пасочку зараз будемо вибирати.
Купили пасочку, купили кубасу, ну, пасочки трошки дорогі. Така пасочка коштує 250 гривень. Ну, м'ясні придивилися, кубаси, все, ну, трошки дорогенько, ну, але все зростає, і кубаси зростають.
А м'ясні вироби вже придивилися? Ну так от середній чек на вашу сім'ю, то так вже десь.
Ну, вже на 1000 пішло.
У разі доповнення великоднього кошика іншими неосновними складовими – помідорами, огірками, яблуками та червоним вином – його вартість зросте до майже 1500 гривень.